Усім привіт! Ви на каналі Учитель української, і сьогодні ми продовжуємо слухати фантастичну повість Володимира Арєнєва «Сапієнси». Якщо ви ще не слухали попередні частини та розділи, ви можете знайти їх в плейлисті «Сапієнси» на каналі Учитель української. Тож, слухаємо п'ятий та шостий розділ. Розділ п'ятий. Стрибок без двигуна. Лівий двигун стріляного горобця вийшов з ладу. Певно, його підбив невідомий корабель, коли вони розверталися. Але виходу не лишалося, мусили стрибати. Капітаном, звісно, був Ненарок. Усі вони чесно тягнули жереб. Та бувають люди, яким просто судилося капітанити. Мишко навіть не був упевнений, чи він сам хоч трохи заздрить через це Ненарокові. Ухвалювати рішення, від яких залежить майбутнє всього екіпажу? Дякуємо, хай цією високою місією тішиться хтось інший. Зараз усе було в нормі. Клас у повному складі зібрався на містку, вчителі також. Ненарок перекинув в екран Томасу, кивнув. Цього разу Діш не гальмував, кинув у відповідь і натиснув на іконку вводу. «Михайле, підключися до обчислень», – кинув Ненарок. «Подивись, що пропонують Дорж із Франческою, скажи, чи витягнемо на одному двигуні». Мишко пройшовся по даних, які вони надіслали, порівняв із прогнозами Франчески й Доржа і підтвердив – можемо стрибати, похибку мінімізовано. Краще, додав, не буде. Але ми знаємо, наскільки відхилилися, і у вирії проблему залагодимо. Підправимо траєкторію і вийдемо в потрібній точці. «Команді увага!» – спокійно сказав Ненарок. «Стрибаємо!» Мишко сотні разів читав про те, що відчуваєш, коли переходиш у вирій. Бачиш 3D-шки про часи війни з люстерниками та фантастичні фільми, де герої стрибали туди-сюди легко й невимушено, абсолютно буденно, наче літали на реактивних наплічниках чи навідувалися у віртуальний простір.
Та є речі, до яких, скільки не старайся, готовий не будеш. Мишко чув про те, що коли тобі загрожує загибель, усе життя наче пролітає перед очима. Він завжди сприймав це не буквально. Ну, пригадує людина якісь важливі миті, ну, розмірковує над тим і сим. Хоча дивно, якщо ти за крок від загибелі, логічніше діяти, ніж витрачати час на ностальгійні спогади. От, наприклад, коли вони з хлопцями падали на шкільну оранжерею, нічогісінько він не встиг згадати. А тут наче прорвало, тільки бачив він у цій синьофіолетовій безодні не те, що з ним відбувалося, а те, що відбудеться, якісь окремі уривки, дивні шматки життя, якого не було, і яке водночас належало саме йому, Мишкові Небораку. Це тривало лише мить, чи всього-навсього вічність. Точно Мишко знав лише одне – зрештою це скінчилося. Стрибок завершено. Вітаю команду з успішним переходом. Ненарок заткнувся, зрозумівши, що поквапився, і перш ніж хтось з учителів устиг його виправити, додав: але маємо ще визначити наші координати у вирії, протестати всі системи корабля, упевнитися, чи добре почуваються пасажири. Пасажири почуваються прекрасно, відгукнувся пан Оксеник. Перший серйозний іспит ви склали. Молодці! Вітаю! Перевіряйте стан корабля, розбирайтеся з координатами, коригуйте вектор руху і маєте півдоби відпочинку. Потім займемося зоряницею та вирушатимемо прямим ходом на Марс. Розділ 6. Жнива та врожай. Де розумна людина ховає листок? Звісно, у лісі. Отець Браун. Вирій у цьому сенсі був тотожний звичайному космосу, не надто придатний для існування живих істот. Згідно з іншими теоріями, під час стрибка кораблі долали щось на кшталт перетинки між нашим простором і вирієм. Зоряниця ж була залишками тієї перетинки, шматтям, уривками. Як твердили прибічники цієї теорії, мембрана сама Між світами, якщо вона справді існує, повинна хутко оновлюватися і заростати. А зоряниці саме так і поводилися, росли із шаленою швидкістю. Мишко очікував, що зоряниці матимуть поважніший вигляд, іншопланетний. А в реальності вони виявилися чимось на кшталт кукурудзи чи соняшників, тільки на довгому і міцному стеблі. В них росли такі собі безбарвні напівпрозорі штукенції. Не було й двох однакових зоряниць. В одної відросток мав форму людського тіла, у другої – величезної сокири. Відросток третьої нагадував модель атома, четвертої – перевернутого догори лапами пінгвіна. Зрубувати зоряниці треба було обережно, під корінь, бо їхні уламки починали кружляти навколо тебе, лізти під ноги, стукати в скло скафандра. Власне, це було найскладнішою частиною роботи – втримати рівновагу, не розгубитися і не загубитися посеред нескінченного поля стеблин. Алісо, прийом! Невже це сам Неборак? Згадав про старих друзів, знайшов таки час. Він аж розгубився. Шелдон, ти образився? Та ні, щиро дивуюсь. Ти ж зазвичай такий заклопотаний, і якщо маєш теми для обговорення, то переважно для розмови з нашим капітаном Ненароком. Аж тут раптом звернувся ще й у таку відповідальну мить. Капітан надто зайнятий, не може тебе вислухати. Не знаю, він мовчить, ляпнув Мишко і одразу збагнув, що варто було промовчати. То ти просто хотів поцікавитися, чи з ним усе в порядку? На той випадок, якщо карта у твоєму фродику не працює? Доповідаю, бачу Ненарока біля сектору LGV 86 між Котигорошковою вежею та куполом анабіозника. Капітан доблесно б'ється із зоряницею і, звісно ж, перемагає, як це й личить капітанові. Переказати йому від тебе привіт. Алісо, будь ласка, припини. Мені справді потрібна твоя порада. Та без проблем. Якщо більше звернутися нема до кого, кажи, вислухаю. У тебе шерлоківська пам'ять, і ти працювала з моделлю горобця, з усіма його відсіками. Можеш сказати, скільки їх повинно бути? І чи... Небораче, пролунало раптом у нього з іншого динаміка. Це Ненарок вийшов на зв'язок так само на приватному каналі. Ти тут? Небораче, луною відгукнулася Аліса.
Ти тут? І що в тебе за дивні запитання? Тепер Мишкові доводилося водночас перемикати канали зв'язку і боротися з черговою зоряницею. Ця мала вигляд величезної порції солодкої вати, липла до рук і під лезом мачете горіла яскраво рожевим полум'ям. Сашко, не можу пригадати, ти радив якусь книжку про змій. Не підкажеш, як вона назива? Забудь про книжки, відрубав ненарок, ігноруючи секретну фразу і нехтуючи всіма заходами секретності. Ти мені терміново потрібний у секторі GLB 86. Небораче, ти там заснув? Чи вирішив мене подратувати? Дешевий трюк із твого боку. Знай, я не віддамся. Сашко, зачекай хвилинку. Я... Ненарок чекати явно не збирався. Якщо боїшся, що нас прослуховують учителі, даремно. По-перше, вони для цього надто чемні. По-друге, я ізолював наш канал. Та в мене тут Шелдон на лінії. Завжди. Я переговорю з нею і повернуся. Мишко перемикнув канали. Алісо, вибач, передавач глючить. То про відсіки. Ти пам'ятаєш, скільки їх було? Скільки й лишилося? 208. Навіщо питати в мене? Тебе знову відрубили від грибниці? А якщо шукаєш привід поговорити і, наприклад, вибачитися, скажи вже напряму. Ти впевнена? Тобто про 208? Так, небораче, вона впевнена, втрутився раптом Сашко. Шелдон, вибач, він мені терміново потрібний. Поговорити потім, гаразд? Ненароче, що ти тут робиш? Це взагалі-то приватний канал. А ми, якщо ти забула, на завданні, і я поки що виконую обов'язки капітана. Хоча, звісно, ти можеш поскаржитися панові Велигину чи самому адміралові. Це був заборонений прийом. Звісно, Аліса нікому не скаржилася б. Вона сухо побажала, щоб їх обох засмоктала марсіянська п'явка, і вимкнулася. Усі подальші спроби з'єднатися з нею вона повністю ігнорувала. Якби Мишко не бачив на карті її фігурку, як вона рухається, планомірно зрізаючи стебло за стеблом, то він би почав за неї хвилюватися. Хоча він і так переживав. По-перше, згорав від сорому, що останніми днями майже з нею не спілкувався. По-друге, уявляв, як образило її втручання ненарока. Не знаю, навіщо я тобі так терміново знадобився, але мушу сказати, це було підло з твого боку, заявив Мишко, підходячи до сектору 86.
Ненарок незворушно поглянув на Мишка і, здається, знизав плечима в скафандрі. Коли все скінчиться, стану перед нею на коліна і перепрошу за свою нечемність. А тепер, якщо ми закрили це питання, чи не будеш ласкавий звернути увагу на те, задля чого я тебе покликав? Принаймні не для того, щоб зрізати зоряницю, буркнув Мишко. Я, на відміну від тебе, вирішив не втягувати в цю історію інших. Почав переглядати відсік за відсіком, намагався збагнути, яких раніше не було. Отже, у нас лишається один, найочевидніший вихід, підсумував Ненарок. Він помовчав, уважно дивлячись на Мишка. Гадаєш, варто лізти туди самим? Спитав той, не попередивши адмірала чи пана Волегейма. Гадаєш, вони не стежать за всіма системами корабля, не перевіряли всю інфу після стрибка? Подумай, вони так само не помітили, що відсіків стало більше. А ще, додав Ненарок, стишивши голос, подумай от про що. Усе це надто схоже на історію, яку розповів нам адмірал. Руїни на Марсі, яких не було, і які несподівано з'явилися. І в яких щез твій батько. Якщо саме щез, сказав Ненарок. Він відмахнувся рукою від зрізаного стебла зоряниці, що літала над його головою, і спитав: то як, допоможеш мені відкрити цей неіснуючий люк? Звісно, саме цієї миті про них згадали. Капітане, прийом, як успіхи в команди? Вони перезирнулися. Мишко підняв брову, мовляв, казатимемо правду. Ненарок похитав головою і відповів: працюємо, пане Волегейме. Дещо затрималися, бо на цій ділянці густо вродило. Вони помовчали кілька секунд, дивлячись на чорну щілину входу.